Всім привіт! Сьогодні в нас на розборі такий чамайданчик. Привезли мені її з села. Тітка привезла, десь там на горі себе знайшла. І та цей чемойданчик в нас називається Юность. Це така, типа, міні-радіолка якась. По ГОСТу 65 рік, ну, приблизно, напевно, що кінець 60-х років ця радіола. Я тако трошки заглянув. Коротше, побачив там лампи. Вона навіть ще й лампова. Давайте зараз ми її розберемо і побачимо, що там хоч всередині є. Самому аж цікаво. Напевно, що нічого цікавого, але думаю, хоч вперше мені таке чудо попалося. Побачимо разом, що там. І от що в нас знаходиться всередині. Відкрутив я один болтик був тут, держав цю крутилку. І давайте заглянемо. Я то вже заглянув. Так, і в нас тут ось що. Мідь, алюміній. <laughs> Так, далі ще одна мідна катушка велика. Потім ось ще одна у нас катушка мідна. Потім МЛТ, посріблені виводи і діоди. От і все. Ну, там ще ці резистори є СП3, там чи скільки, чи СП1, СП2. Отаке то в нас чудо природи. Я так приблизно підрахував, тут максимум міді на 50 гривень. Ну, в розборі вона буде коштувати 50 гривень. Це максимум, я так думаю. Сенсу немає її курочити. Коротше, зараз я її скручую гарненько назад. І краще виставлю на продаж. Вийде набагато більше заробити, ніж її просто розібрати. Так що якось так. Я думаю, якщо я її продам, то вставлю фото за скільки.
А можливо, і так в руки в мене один клієнт таку херню купляє. Можливо, йому впарю. Ну, побачимо. Ну, якось так. Така в нас получилась приблуда на розбор не потрібна. І розбор закінчився не розбором. Якось так. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.